Народний депутат України Тетяна Володимирівна Засуха, завітавши напередодні Дня міста до Українки, відвідала колективи Трипільської ТЕС, Української районної лікарні та зустрілася з освітянами і пересічними жителями Українки. У нашому місті депутата Тетяну Засуху знають давно. Уже два рази Українка та вся Обухівщина висловлювали їй вотум довіри, а отримавши перемогу, народний депутат Тетяна Засуха представляла інтереси громад Малишкового краю у Верховній Раді. Щира, розуміюча, налаштована на позитив, вона швидко знайшла спільну мову з людьми. Можливо, тому що відверта, бо переконана.
Коли відверто говориш, тоді є результати цієї співпраці, цієї розмови.
Свого часу за підтримки Тетяни Володимирівни було побудовано міський стадіон в Обухові, прокладено 600 кілометрів газопроводу. Завдяки їй в Українці забули про газгольдери та налагоджено безперебійне постачання газу до житлових будинків. Будувалися дороги, виконувалися програми щодо допомоги при народженні дитини, проводів юнаків до лав Збройних сил, надавалася матеріальна допомога на поховання, закуповувалось обладнання та техніка для шкіл, діагностична апаратура для лікарень, виконувались ремонти в названих закладах. Під час зустрічі в Українці стало зрозуміло, що люди добре пам'ятають ті часи.
Ви допомагали дітям-сиротам і забезпеченням поступати до вищих навчальних закладів. Це я, ну, по що особисто займалася цим питанням. І це я знаю. Дякую вам. Дитина вже закінчила навчальний заклад і продовжує вже працювати.
Тетяна Володимирівна в усі часи, поки була мажоритарним депутатом, вона підтримувала школу. І за моїх часів це ми отримували. Перше ми отримали ксерокси, телевізори, мультимедійні проектори, холодильник навіть отримали. Це дійсно є.
Народний депутат України Тетяна Засуха зробила для Обухівщини, та й, зокрема, для Українки дуже багато. Але одночасно вона підкреслює, що без підтримки влади, без підтримки представників громад у неї б нічого не вийшло.
Яка б людина сильна не була, і скільки б їй років не було, яка б у неї практика роботи не була, досвід який би не був, але так чи інакше цій людині потрібна підтримка.
Подібні зустрічі з громадами надзвичайно важливі, адже лише таким чином можна дізнатися, які проблеми турбують людей, якої допомоги вони потребують, в чому вбачають перспективи розвитку як окремих населених пунктів, так і держави в цілому. Жителі Українки поставили народному депутату велику кількість запитань, які стосувалися виконання програми щодо пільгових кредитів на житло, забруднення від Трипільської ТЕС та її приватизації, забезпечення житлом медичних працівників, підвищення заробітних плат, урегулювання виплат ліквідаторам аварій на Чорнобильській АЕС, створення нових робочих місць та багато інших запитань. Народний депутат із розумінням поставилась до всіх озвучених проблем, та неозброєним оком було видно, як добре сприймає її аудиторія, як струни багатьох душ поєдналися між собою. А вона, жіночна і відкрита, немов бажаючи пізнати переживання кожного, дослухалася, чітко відповідала на всі запити і наголосила.
Ви зрозумієте тільки в тому випадку, що держава піклується за вас, що влада, яка сьогодні є, готова працювати на вас, тільки тоді, коли кожен із вас відчує покращення. На жаль, ще сьогодні не можна сказати, так, нам краще жити.
Але я хочу сказати, що за ці 6 років, де я не їздила і не була на Обухівщині, все-таки покращення є. У селах є. От вам здається, ви кожного разу чи кожного дня працюєте на одній тій ж самій роботі, і вам здається, що нічого не міняється. А я позаходила в школи, які поміняли вікна, там поробили красиві сцени. Заїжджаю там у села, де колись були клуби, бо я навіть не можу їх назвати будинками культури. Заходиш, а це вже дійсно красивий будинок культури, і ти їх запитуєш, ну як? Приходить багато людей, багато бізнесових структур, і є тепер такий вислів, як державно-приватне партнерство.
Колись хтось із відомих сказав, аби людина не могла уявити собі в яскравих і закінчених картинах майбутнє, якби не вміла мріяти, то ніщо б не змусило її застосувати заради цього майбутнього стомлюючу працю, вести перемовини, боротися, навіть жертвувати життям. Адже рух до майбутнього, до досягнення власних ідеалів і є саме життя, його головна мета, основний зміст.
Сьогодні влада прийшла і сказала перша: ми робимо реформи. І зробили реформу. Реформу податкову, да, більшості вона не сподобалася, але краще, легше зробити поправки до закону, чим в цілому написати закон і потім дотримуватися його виконання. Тільки стабільність, тільки хотіння, це, на моє переконання, дає можливість добитися тих результатів, які є.
Не секрет, що в кожного з нас є якась заповітна мрія, якийсь ідеал, до якого ми прагнемо. Для Тетяни Володимирівни Засухи це бажання зробити довколишній світ, свою країну кращою, включаючи не просто весь матеріальний світ, а світ духовний, людські стосунки. Вона прагне сама удосконалюватись, допомагає іншим і для цього не жаліє власних сил.
Ми могли коли-небудь подумати, ну навіть найближчі 10 років тому назад ми могли подумати, що земля буде потрібна комусь. І що сьогодні наші землі 80% в Україні будуть використовуватися. І я, а я вважаю спеціалістом великим себе в сільському господарстві, буду їздити кудись учитися. Не до мене, а я буду їздити вчитися. І я дійсно їжджу навчаюся уже у тих, хто сьогодні має більше врожаїв, чим, наприклад, я. Чому так трапилося? Трапилося тільки через те, що ми стали по землі із землею конкурентно спроможні. І ми вийшли на ринок, ринок Європи, ринок світу.
Було видно, як хвилюється під час зустрічі, переймаючись проблемами людей Тетяна Володимирівна, і приємним, по-особливому урівноважуючим атмосферу моментом став на одній із зустрічей виступ наймолодших українчан.
До всіх сердечок до дверей є ключики малі, кожен легко підбере, як со йому милі.
Тьотя Таня, як завжди, ці ключики знайдеш від всякої біди.
Дивишся на народного депутата, героя України Тетяну Володимирівну Засуху і думаєш, чи не занадто великі вимоги висуває вона до себе і до життя? Мабуть, таки ні. Бо хоче стати кращою, але для цього необхідно, щоб люди, які її оточують, також прагнули до удосконалення. Бо одна окремо взята людина не може змінити суспільство, адже все в житті взаємно. Та коли робиш крок до мрії, увесь світ починає рухатись разом з тобою. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».